Доброго дня. Доброго дня, браті, сестри. То коли настане мир?
Можемо показати вам Біблію.
У Біблії?
Так.
Ну, там пише про російсько-українську війну.
Там не згадується про війну. Там згадується про війну по цілій населенню землі, але про якусь конкретну війну.
Ну, у нас зараз конкретна війна з Росією. Коли мир настане?
Можемо показати вам в Біблії?
В Біблії є про російсько-українську війну?
Ні, немає.
Ну, а що треба робити, щоб війна закінчилася?
Ви пам'ятаєте молитву «Отче наш»?
Так.
Пам'ятаєте, там є такі слова: «Нехай прийде твоє царство».
Так.
Так. То, як ви, напевно, знаєте, що Ісус навчав про це царство. І навчав людей бути мирними людьми.
Так.
Тобто, якщо ми будемо узгоджувати своє життя з нормами Бога,
Ну, от добре, українці погано узгоджували своє життя з Богом, що Путін прийшов. По-вашому так виходить?
ми не засуджуємо ніяку сторону.
Ви ніяку сторону не засуджуєте. Тобто Росія на нас напала чи ні?
Но на даний момент ці сторони воюють.
Вона на нас напала чи ні? Росія агресор? Добре. А українська армія, вона правильно робить, що вона захищає свою країну? Як вас звати?
Мене звуть Степан.
Степан, та? А вас?
Еріка.
Еріка, та? Ви звідки?
Я з Глибокої.
Ви з Глибокої, та? А ви?
Я з Одеси.
Ви з Одеси, так? А ви як тут опинилися?
Ми біженці, ми переселенці.
Ви біженці. А чому ви втекли? Чому ви там не стали читати молитву «Отче наш»? Бо стріляють, так?
Ну, ми, ну, звичайно, від воєнних дій.
Так. А хто? Хто стріляє? Привіт. Хто стріляє? Хто по Одесі стріляє?
Так, ми розуміємо. Йде війна між Росією і Україною, звичайно.
Хто стріляє? Я питаю, хто стріляє по Одесі?
Російські війська.
Ну, добре, хоч ви це могли породити. А що українські війська мусять робити? По Слову Божому там пише про це чи ні?
По Слову Божому пише, не вбивай.
Та ти що? А немає більшої любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Там про це є чи немає?
Є.
І проклятий всякий, хто не дбає про своїх ближніх. Є таке чи нема?
Цей біблійний принцип стосується про сім'ю.
Та ви що? У вас жінка є?
Ні.
Немає? От коли Еріку хтось зараз накинеться, буде її вбивати з ножем. Ви як християнин, чи як свідок Єгови, вірніше, ви ж не християн, що ви будете робити? Отче наш читати, чи її захищати?
Я постараюсь зробити, щоб все було добре.
Як? Будете Отче наш читати? От її реально накинуться, будуть гвалтувати у вас на очах. Що ви будете робити? Я вас слухаю. Вашу рідну дитину будуть убивати у вас на очах. Ви будете Отче наш читати? Бог вас пошле от в парк, де гвалтують дівчину, у вас на очах. І біля вас буде стояти ломік якийсь. Ви станете на коліна, будете казати: Господи, спаси цю дівчину? Чи може Бог від вас чекає, щоб ви спасли цю дівчину? Бог ваші руки має для спасіння цієї дівчини. Ви про це не думали? Що така ваша позиція – це позиція не просто колаборантів і зрадників, а ви напряму підтримуєте агресора. Ви Росію агресором не готові визнати. Ви не сказали, що російські війська на нас напали. Ви не готові навіть сказати, що Україна повинна захищатися. Чи ви сказали, що я щось пропустив? Україна повинна захищатися від російської агресії, чи ні? Не.
Ми в такі питання не вмішуємося, тому що,
От ви не вмішуєтеся. А чому ти тоді приїхала сюди, з Одеси, якщо ви не вмішуєтеся? Чому ти не лишилася там страдати? Тобто ти прекрасно усвідомлюєш, що Росія нам несе зло. Але ви прийшли не в Росію розказувати, щоб вони склали зброю. Ви прийшли українцям розказувати, що вони неправильно роблять, що вони воюють з Росією. Правильно?
знаєте, в наш час, в тій самій Російській Федерації, наших братів і сестер саджають за те, що вони відмовляються підтримати бойові дії якісь. Війну.
Та ти що?
Так?
Ну то чому ви тоді не виїхали в Росію, щоб там протестувати і з таким плакатиком, коли настане мир? Чому ви не стали коло путінської хати? На Красній площі, чого ви там не стали?
А скажіть, будь ласка, а Ісус протестував?
Я вас запитав конкретно, чому ви не поїхали в Росію, там, де мучать ваших братів, і не стали на захист їх за мир? Бо там це не можна робити. А тут можна. Тому що українська нація демократична, вам дозволяють тут бути зрадниками на своїй землі, ви не берете участь у захисті своєї батьківщини, ви навіть їй не допомагаєте нічим. Взагалі вас це не стосується. Ви тут такі всі не от мира сего, ви тут такі супердуховні, коли ваших братів і сестер вбивають. Ти ж сама втекла від війни, від російського агресора.
Так, ви знаєте, і мене прийняли наші мої брати та сестри.
А не твої брати і сестри військові тебе захищають, щоб москаль не запхався у твою Одесу, не зруйнував твою хату. Вони твої брати і сестри чи ні, військові України?
Ну, я кажу про свідків Єгови.
А військові, які захищають твою Одесу і твою хату, вони герої чи ні?
Бачите, така молода, вже така падла. І ти такий самий. Хлопці і дівчата, вам до християн як козі до неба. Розумієте? І е, оце ваше кіно, воно дуже фарисейське. Воно наскільки не просто відірване від життя, а від Христової моралі. Христос пішов і віддав себе на смерть ради тих, кого він любив. Розумієте? Наші військові сьогодні йдуть захищати свою Україну на те, щоб ви могли тут собі стояти у галстучках і людям мозги пудрити. Ви коли надавали останній раз гуманітарку або допомогу нашим військовослужбовцям? Тобто ви їм взагалі не вдячні, ви тільки своїм свідкам Єгови вдячні, так? Ви розумієте, наскільки ви далекі від Христа? Реального, реального Христа. От такі ви свідки. Дуже мені жаль, що ви людям баламутите голову, але Бог вам суддя. Слава Ісусу Христу! Що маєш сказати? Слава навіки Богу! Слава Україні! Що маєш сказати? Слава Україні! Кажи, кажи героям слава! Що тобою трясе?
Всього найкращого.